Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK, і ми тут говоримо про монети, зокрема про монети Євросоюзу, два євро. Сьогодні, друзі, на часі у нас перебір трьох ролів. Маю надію, що сьогодні ми знайдемо серед них якісь цікаві монетки. Подивимось, побачимо. Як завжди, прохання підписатися, поставити лайк. Ну і що, друзі, вперед. Для тих, хто вперше на каналі, нагадую, друзі, серед звичайних обігових монет два євро ми шукаємо в таких от ролах, шукаємо якісь пам'ятні монети. Найбільша цікавість, звісно, коли попадаються маленькі країни Європейського Союзу, так, які мають невеликі тиражі. Так, в основному, хто дивиться мій канал, так, в основному у нас дуже багато з Німеччини монет, так, тому якщо попадається нам якась країна крім Німеччини, це теж завжди-завжди класно. Так, окей, друзі, дивимося. Так, це у нас перша монетка Німеччини. Нагадую так, що я теж колекціоную монетки німецькі теж за роками вже. Тому я потім буду переглядувати, передивлюватися. дві тисячі одинадцятий рік. Так, дивимось далі. Так, те ж саме німецька. Так, наступна монетка, друзі, Німеччина. Далі те ж саме. Так, так, друзі, перша на сьогодні монета. Пам'ятна Мекленбург переднє Померанія дві тисячі двадцять четвертого року від Штутгарта. Ось така монетка, кладемо її. Так, дивимось далі. Ось, друзі, ця монета нам трапляється дуже часто останній час. Так, це монетка з Греції, але, друзі, мені здається, що вона доволі непоганому ще стані. Так як для монети дві тисячі четвертого року. Я думаю, що та монета, яка є в мене, точно буде гірша, ніж ця. Це ще доволі непогана. Має ще блиск такий доволі гарний. Так, тому я думаю, що вона піде в мою колекцію, я її заміню. Подивимося. Так, це у нас звичайна німецька. Те ж саме. Так. Так, аналогічно. Так, наступна монетка, друзі, Берлін. Від Мюнхенського монетного двору. Бачимо ось тут Д. Так, то монета від Берліна. Ну, скажімо так, про Берлін, так? Від Мюнхена. Так, окей. Дивимось далі. Це у нас звичайна монета. Те ж саме.
Так, друзі, ну що скажу, от такої мене, по-перше, друзі, зверніть увагу. Монетка доволі непоганому стані. Так, монета від Греції. Монети такої у мене, друзі, теж точно немає. Так, я так розумію, що це сто... Так, ну, можливо, сто років від дня народження. Можливо, друзі, не судіть суворо. Я монету таку тримаю в руках вперше. Так, до речі, ця монетка якого року у нас? Так, монетка. Так, не наводиться зараз, мабуть, я наведу краще. А, ну да, це із нових. дві тисячі двадцять третій рік, друзі, подивіться. двадцять третій рік. Так. Ось така класна монетка від Греції нам сьогодні трапилась, друзі. Ну, мені дуже подобається. Так, я казав уже, що я люблю портретні монети. Так, ну треба буде почитати, звісно, друзі, про цю особистість, я думаю. Але монета, друзі, погодьтеся, ще доволі непоганому стані. Хоч монета знайдена і в зобігу, так, але вона ще має гарний, гарний блиск. Не бачу, що вона так ще дуже була потерта. Ну, звісно, що, друзі, є. Є, але, але це вже прикольно. Так, так, дивимось далі. Друзі, потім я показую завжди вам монетки в кінці ще раз. Так, повертаємося до наших монет, дивимося далі. Це у нас, друзі, Гессен, німецька монетка. І що ми тут бачимо? Бачимо тут. Так, зараз бачимо тут Мюнхенський монетний... А, ні, друзі, Карлсруе. Так, бачимо, тут у нас G стоїть зліва. Я завжди плутаю, друзі. Іноді буває, дивишся, де. <laughs> А я так розумію, що Німеччина, якщо не пише, що це німецька монетка, так, то вона ставить завжди перше D це Deutschland, так? А потім десь треба шукати ще іншу букву. Буває таке, що дві D D, так? D це Німеччина, Deutschland, і D це показник, що це Мюнхен. А тут ми бачимо G стоїть, а це означає, що це монетний двір Карлсруе. Так, тому, друзі, ну що скажу, перший рол, але п'ять монет. Це вже дуже класний результат. Так, дивимося. Франція. Так, це наступна монетка у нас Італія. Так, монета Німеччини. одинадцятий рік, потім подивимося. Так, це у нас дві тисячі другий рік. Я казав, дві тисячі другий, так, доволі рідко зустрічаються в гарному стані, тому якщо вам попадається, друзі, ви відкладаєте собі. Так, те ж саме дві тисячі другий рік. Так, бачимо німецька. Другий теж рік. Так, це у нас така новенька, але французька, звичайно, хоча двадцятого року. Ну, але така ще доволі гарному стані. Ну, я Францію поки ще не дійшов до того, щоб збирати Францію за роками.
Так, це у нас Німеччина. Так, ну залишаються дві, друзі. Подивіться, звичайна монетка і <clears throat> ще одна така ж сама. Мекленбург Передня Померанія, але <clears throat> подивіться, над горою стоїть йод. Це означає, що це гамбурзький монетний двір. <clears throat> Такі монетки в мене вже всі є із Мекленбург Передньою Померанією. Тому що перший рол, друзі, шість монет, але круто. Мені дуже подобається. Маю надію, що ці теж не підведуть. Так, дивимось далі. Так, ще раз нагадую, друзі, хтось у мене іноді пише, і навіть дехто не вірить. Ці монети, друзі, я беру в банку п'ятдесят на п'ятдесят. От п'ятдесят євро написано, так, я віддаю готівку п'ятдесят і беру монетами п'ятдесят. Тому я нічого не втрачаю, тому що дехто пише, на що ти купуєш монети, які вже з обігу. Так, тому, друзі, так, зараз наведемо краще. Якби я нічого не втрачаю, одне лише скажу ще раз так, що потім іноді буває, ці монети треба кудись дівати. Так, ну, але куди я їх діваю, зараз розкажу. Так, це у нас німецька, звичайно. Друзі, в деяких маркетах є каси самообслуговування, які приймають монети в Німеччині, тому ідеш, купуєш, що тобі треба, ну і постоїш трішки, закидуєш монетки назад і все. Тому таким чином, якби я розплачуюсь в магазині і, в принципі, жодних проблем не відчуваю. Ну, але навіть якщо, якщо знаходиш хоча б одну з рола, вже, вже приємно. Ось, друзі, супер. Так, такої монетки в мене теж немає в колекції. От вона в мене вже тепер буде. Е, що тут бачу, спортивна тематика. Спортивна тематика мені теж дуже подобається. Так, друзі, ну і треба розбиратися, що це за країна. Так. Ми бачимо тут щось про регбі, я так розумію. Так, ну це я розумію, що це у нас Франція. Ага, Франція, двадцять третій рік. Так, ага, ну і бачу ер еф стоїть, друзі. Якщо я не помиляюсь, це все ж таки у нас французька монета. Франце двадцять три. Так. Та, про... Монета присвячена регбі. Так, якщо не помиляюсь, тут стоїть у нас ер еф. Хоча така, така дуже сумнівна, що це F. Можливо, це чемпіонат був у Франції якийсь, але, але монетка з іншої країни, друзі, буду розбиратися. Ну, але здається, мені на, на цей момент, мені здається, що це все ж таки французька монета. Якщо не так, то поправте мене в коментарях. Але таку монетку, друзі, я ще якби не зустрічав. Так, це вперше у мене в колекції така буде. Але, але мені дуже подобається, <laughs> друзі, це знаходити щось новеньке для себе. Так, дивимось далі. Це у нас Німеччина. Так, це у нас Бельгія.
Так, наступна у нас Франція. Так, дивимося, Німеччина дві тисячі другого року. Так, дивимось далі. Це у нас Австрія дві тисячі другого року. Так, ще одна монетка, друзі, це у нас Гамбург. Ну, такі вже в мене всі є. Гамбург, монетний двір Гамбург теж. Так. Зараз давайте я трішки зменшу. Можливо, так ось що було. Так, от у нас Гамбург від Гамбурга. Так, ну це вже класично таке, дуже часто трапляється. Так, зараз ми зробимо, перемістимо трішки сюди. Залишимо місце на третій ряд. Так, це у нас звичайна монета від Німеччини. Так, друзі, це у нас Австрія. Так, наступна монета дві тисячі другий рік. То мені вже сьомий показався, думаю, сьомий це взагалі. <laughs> Так, це у нас Іспанія. Так, це у нас що таке? Німецька монетка. Так, звичайна Німеччина. Так, це у нас Німеччина. Так, дивимося, друзі, це у нас буде. Зараз, зараз наведемо краще. Так, це у нас монетка від Ірландії. Так, залишається небагато з цього ролу. Так, це у нас німецька. Я думаю, нема сенсу дуже зупинятись довго на німецьких монетах. Так, далі Бельгія. Так, Бельгія теж буває різних зразків. Так, що це у нас далі? Дивимося. Німеччина. Так, ну, друзі, ну і тут що у нас? Греція, дві тисячі другий рік, Німеччина. Ну, що скажу, друзі, другий рол, тільки дві монети, але, чесно кажучи, хай мені одна навіть попадається, але якої в мене немає, я вже буду радий. А так воно і сталося. Дві монетки, але однієї в мене нема. Тому вже, вже сьогодні я перебирав не, не, не дарма. Дві монети я знайшов. Ну, якщо тут буде третя, то це взагалі буде супер. Так, дивимось далі. Наступний рол. Так. Так, ну це перше бачимо, друзі, від Бремена. Зараз наведу. Так, Бремен, але, чесно кажучи, останнім часом мені не так часто Бремен <clears throat> трапляється. І в мене деяких монетних дворів немає. Так, я так розумію, що це у нас так, що у нас тут за монетний двір? Так, ну бачимо дві Д. Так, Д це Deutschland і Д це Мюнхенський монетний двір. Так, що ми дивимося, у мене Бремен, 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 Де у мене така є. Такий монетний двір у мене є. Так, наступна монетка. Це у нас Бельгія. Далі. Німеччина.
Так, друзі, Мекленбург, Передня Померанія. Монетка теж вже походила, дві тисячі сьомий рік. Так, тут у нас стоїть монетний двір вгорі. Давайте разом побачимо його. Так, тому що такий він вже затертенький, бачу, друзі. Ну, що тут стоїть F? Це Штутгартський монетний двір. Так, Мекленбург від F. Монетка вже теж, друзі, є. Так, одна монетка вона вже полетіла вниз. Так, зараз ми робимо. Так, дивимось далі. Отже, це у нас друга монета, відкладаємо її. Наступна монетка Німеччина. Так, далі. Це у нас Франція. Так, наступна монетка Німеччина. Німецька теж. Так, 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 це у нас Німеччина. Те ж саме. Так, німецька. <clears throat> О, німецька в дуже поганому стані. Ну нічого, в магазині все буде з нею добре. Так, це у нас німецька. Те ж саме. Так, Німеччина. Франція. Так, це у нас теж Німеччина. Німецька. Італія. Так, це у нас, це у нас Австрія. А монетка в дуже гарному стані. Друзі, маю надію, що це щось таке цікавеньке <clears throat> в гарному стані. Ага, ну що. Ну, як сказати, пам'ятна монетка, звісно, це так. А це у нас, зараз наведу краще. Це у нас монета. Так, наводиться, наводиться. Монета присвячена програмі Erasmus. Але від Німеччини, друзі, від багатьох країн Європейського Союзу такі є монетки. Ну, але це, якби, звичайно, виходить з Німеччини. Так, бачимо тут по центру Д, Deutschland. Так, є. Так, ну і що, друзі, оста... залишається у нас ще три монетки. Це у нас звичайні німецькі обігові. Так, десь у мене одна монетка полетіла. Зараз її спробую знайти. Ось знайшов. Так, полетіла та, що з Бельгії. Так, тому, відповідно, друзі, що робимо сьогодні підсумок? Я скажу, не так багато було сьогодні монет, але, але, друзі, але. Дві монети поповнюють сьогодні мою колекцію. Ось такі монетки. Зараз я покажу. Так, друзі, це монетка зліва у нас грецька.
Доволі непоганий стан ще її. Ну і я так розумію, що справа це монета з Франції, так? Але спортивна тематика теж подобається. Портретна тематика, що я люблю, і спортивна тематика теж, в принципі, я задоволений. Ну, із інших країн монетка, яка в мене вже точно є, але в доволі непоганому стані, теж грецька, друзі. Я думаю, що її теж я заміню ту, що в мене, на цю монетку. Тому сьогодні доволі непоганий перебір, хоч ми знайшли сьогодні шість, виходить так, шість монеток з першого ролу. Так, це сюди. Дві з другого і три з третього ролу. Виходить у нас сьогодні, друзі, одинадцять монет з трьох ролів, але я думаю, що це доволі непогано. Друзі, ставте вашу вподобайку, підписуйтесь, будемо продовжувати це робити і надалі. Гарного дня!